Я завжди отримував дивні дзвінки від невідомого номера. Спершу просто гудки, я не звертав уваги. Але потім почали надходити голосові повідомлення, тихий шепіт, який повторював моє ім'я. Іноді короткі фрази «Я бачу тебе, ти не сам». Я намагався не думати про це, але одного вечора прокинувся від шуму в коридорі. Двері моєї кімнати були відчинені, хоча я точно їх закрив. Серце калатало, коли я підійшов до телефону, на екрані світився новий текст «Я вже тут». Я вибіг до дверей і побачив, що на підлозі лежить мій телефон. Але екран світився ще одним повідомленням: «Тепер я завжди з тобою». Я почав перевіряти дзвінки, дивитися у всі сторони, але нікого не було. Наступного ранку я помітив на дзеркалі у ванні маленькі сліди пальців, яких не могло бути. Кожного вечора шепіт повторювався, навіть коли телефон був вимкнений. А сьогодні, коли я повернувся додому, на моїх дверях хтось залишив нове повідомлення крейдою: «Я знаю, де ти спиш».